Саме так, запасу ходу 275 км у цієї вантажівки вистачить, щоб спокійно розвозити ваш вантаж по місту та області без всяких проблем, без дозарядок і заряджатися лише вночі на вашій базі. І також дуже зручно те, що тут є велика будка. Розміри ви зараз бачите на екрані, вантажопідйомність у неї 3 тонни. Є бокові двері, щоб легко завантажувати та розгружати ваш вантаж. Ось така величезна будка. І також позаду ще є гідроборт на 1,5 тонни. Якщо вам потрібно щось таке великогабаритне, дуже масивне завантажувати, без проблем. Також ми тут знизу бачимо камеру 360, також тут є парктроніки, що дуже зручно, наприклад, для доставки води, тому що заїжджати у тісні дворики багатоповерхівок — це дуже важко. Я думаю, всі водії мене зрозуміють. Тому вантажівка BYD T5, запас ходу 275 км, вантажопідйомність 3 тонни, гідроборт. Зараз продається за 52 тисячі доларів, і саме ти можеш її купити. Телефон для контакту з менеджером ти бачиш в описі до відео.